Ты в армии был?
У меня сейчас ребенок дома, я выехала.
Зніми очі, крупно.
Мне нужно семью кормить.
Тобто за вами...
Ты еще не родился, как я уже дважды знал.
Это уже здорово.
Те.
Я ж не на тротуаре паркуюсь.
На де?
Вот.
Мы сейчас скоро их всех начнем. Вот и все.
Всім привіт, друзі! Ви завалили нас проханнями приїхати на проспект Героїв Сталінграда, який кожного робочого вечора просто наглухо стоїть, тому що триває ремонт Північного мосту. Ось причина. І тут просто розповідають, масово їздять тротуарами. Тут, дивіться, мешканці місцеві, вони до такого відчаю дійшли, що отак от з'їжджали, зрізали, вони поставили, подивіться, дерев'яні отакі споруди, щоб не проїжджали. Вже тут не їздять. Але вдумайтесь, є категорія таких відбитих лосів, які їдуть, дивіться, сходами, сходами, щоб зрізати і виграти двадцять метрів. Але сьогодні на них чекаємо ми. Будемо пояснювати правила дорожнього руху. Пішли. Друзі, щодня команда сервісу перевірки автівок Carvertical моніторить на українських сайтах автопродажу десятки оголошень. І найцікавіше надає мені. Ну а я вже ділюся із вами. Друзі, от чесне слово, все, що ви побачите, це продається на цих сайтах просто зараз. Ось вам пропонують Ford Fusion. А ось на сайті Carvertical, яким він був. Берете? А ось дивіться, як блищить Camry. А от якою її пам'ятає Carvertical. І знову Camry, і знову Carvertical попереджає. Не візьміть дуже битого кота в мішку. І тепер, після побаченого, не кажіть, що я вас не попереджав. А ви знаєте, що тут ще круто? Якщо автівка зі США потрапить до Європи, наприклад, до країн Балтії і так далі, і там покатається ще два-три і більше років, то Carvertical надасть звіт навіть за цей період. В чому його особлива перевага перед конкурентами? Друзі, та тут і думати нічого. Переходьте за посиланням внизу під відео, беріть спеціальну знижку саме для вас і надійно перевірте своє авто. Друзі, будьте сто відсотків впевнені в тому, що купуєте. Куди, куди, куди?
Здрасте.
Що там? Що там? Добрий день.
Давай поехал.
Що там сталося? Розкажіть, будь ласка, як ви їхали?
Это ж тротуар.
Добрий вечір.
Это ж тротуар.
Такий розумний за вами. Що, що, що?
Вы ж видите, что творит.
Розкажіть, будь ласка, як це?
Ну вы видите, что
Так.
Езда
творит.
Так, давайте запитаємо цих людей, які стоять в
тротуаром.
Ну, давайте запитаем.
заторі. Давайте в них запитаємо, що відбувається.
Ну,
Так, давайте виходьте.
что я буду выходить?
Тоді, тоді стійте, тримайте його, стійте тут. Поліцію дочекаємося, зараз покажемо на відео, як ви їхали тротуаром. Заплатите штраф.
Пацаны, понимаете,
Так.
Спокійно. Що далі?
Ребятки, я вас, извините, у меня, вы меня простите, у меня сейчас ребенок дома, я выехала
Ви цигарку куди кинули?
Вы понимаете, что женщина опаздывает.
по делам, у меня правда, я вам клянусь, могу фотографии показать, маленький малыш дома. Мне очень нужно добраться, я в нервах нахожусь последние пятнадцать минут. Давайте, ну,
Но мусорить все равно плохо.
Да понятно, ребята, понимаете, ну ситуация
можете снять, давайте без нервов, ну, пропустите,
Так мы без нервов.
такая.
пожалуйста. Я понимаю, что все в одинаковом положении, но у меня малыш дома, я, как и все, сижу в карантине. Первый день выбралась просто, ну, сделать дело для того, чтобы мой ребенок поел, попил и так далее. Давайте без паники. Я очень просто прошу.
Я без паніки, я вам відкрию секрет. У мене двоє дітей маленьких, вони теж плачуть.
Я, пони- я понимаю, у меня крошечный ребенок сейчас маленький, я пытаюсь к нему проехать.
Скільки вашій дитині? Скільки?
Вот и восемь.
Моїй дитині три місяці.
Ну, ну, я, я просто, хорошо, я вас просто
Я виграв! Я виграв!
Да, не, не а по, по, ну, по зеленій зоні.
прошу, чтобы вы пропустили. Не, не устраивали сейчас панику.
Так едьте по дороге, в чем проблема? Зачем по тротуару ехать?
Да? Я не, я не прошу, но водитель исходит из ситуации. Давайте, ну, будем людьми, не будем
Так,
Ребята, ну вы ж видите, что,
наезжать на водителя. Я,
так
что творит.
вас, я ж по-человечески вам,
ехать дальше по
Женщина по-человечески.
я по-человечески обращаюсь.
тротуару?
Женщина по-человечески.
Водитель сейчас выходил из ситуации, как он мог, а я сейчас обращаюсь к вам.
Я...
Ми виходимо з ситуації, що всі люди рівні і вони мають поважати правила дорожнього руху.
Я согласна, я не противлюсь. Я сейчас на защиту и водителя, и вас. Я просто прошу, что давайте не будем ругаться, не будем конфликт
Все,
Мы не
вести.
ми не будемо.
ругаемся.
Пропустите.
Ми не будемо. Не пропускаємо.
А?
Не пропускаємо. Ми не будемо сваритися, ми не пропускаємо. Ми ж з вами не сваримося.
Ты шо? Вот это трюк, вот это трюк.
Номера на месте?
А?
Номера на месте?
Да, да, но здесь нельзя ездить, мы вас не пропустим, это же тротуар. По тротуару нельзя ездить.
Как же мы ехали позавчера?
<laughs> Я не знаю как.
Не, ну тогда выехать надо все равно. Назад я не поеду.
Ну смотрите, вот автомобиль, видите, он сдает назад, его не пропускают.
Вот это?
Ну конечно.
Так чё ж там не стали?
Мы не знали, видите?
Я даже не знал, что тут ступень.
Как это вы не знали? Вы что там? <laughs> Вы ехали, вы что, не видели ступеньки?
Не видел, я видел скос просто, за горкой его не видно ступени.
Но это был опасный трюк. Вы могли остаться без, без чего-то. Номера на месте.
Предложение такое, я плачу штраф, проезжаю и больше тут никогда не буду ехать.
Так. Супер. Залишаємось тут. Через три години приїде поліція. Дочекайтесь, будь ласка. Через три години оштрафують і поїдете далі. Нормально?
Очень нормально.
Все, стійте тут, будь ласка. Всі стоїмо тут. Поліцію зараз викликаємо, вони по тому затору доїдуть через три години.
Ребята, если вы такие правдоискатели, надо было стать вот там, где съезжают, и не пускать там, говорить все, знак поставить, все.
Так. А де там? З'їжджають ось тут.
А где, где там?
Ну вот тут, где я на ступеньках ехал.
Так. А як ви їхали через сходи? Як ви через ці сходи їхали?
Потому что я не видел.
А, ви їх не бачили. Та як, а як ви права отримали?
Это было опасно.
Як ви їздите, якщо ви нічого не бачите? Може, ви червоне, зелене не відрізняєте?
Я вижу, что ты очень энергичный, но я живу уже в три раза дольше, чем ты. И поэтому знаю, как и права получать, и все. И как правду вот это.
А як, як? Ну ви ж кажете, я не бачив, як їхати. Тобто ви їдете і не знаєте, як вам права дали?
Я... Ты в армии был?
Ні.
Заезжал когда-то на ЗИЛу сто тридцать первом на гору, а потом вниз.
Ну, звичайно, ні.
Ты едешь и видишь только небо. Так и я тут ехал, я видел свет.
Ну у вас же нормальный автомобиль, у вас же не Зил.
Ну, чтобы я
Так никакого островка.
Только я предлагаю, отдаю деньги и разберу.
Да нет, нам ваши деньги зачем? Мы, мы не полиция, нам...
А что, вам хочется наказать меня?
Нет, вообще не хочется. Нам хочется какой-то справедливости.
Не, вам хочется наказать.
Нам, нам хочеться порядку.
Нет.
Порядку. Ви його порушуєте.
Никакого желания никого наказывать нет.
Розумієте?
Скажи, если б кто-то не провоцировал вот эти вот дела, кто-то там перекрывает дороги, я еду куда-то, мне надо, я хочу поскорее, я проехать. Так сейчас ваша главная задача ликвидировать все это, убрать. Я вам говорю, что я плачу штраф и уезжаю.
Не, ви хочете порішати.
Ну так платите полиции штраф.
А вы хотите наказать.
Ви не можете нам, ви не
Не, мы не хотим никого наказывать.
Ну, а что ж
Мы
можете нам.
делать?
просто пешеходы, мы можем здесь стоять. Это тротуар, правильно? Это... Или нет?
Я знаю, что у нас есть такие люди, которые за правду борются, лишь бы не правду, а наказать человека.
Ну видите, мы никого не наказываем.
Я сказал, что я признаю, что я нарушил, да. Но тебе хочется, чтобы старик, которому семьдесят два года, простоял тут, а вы походите и слюни будете пускать от удовольствия.
Не... Вообще не хочется.
Та ні, пане дідусю, ми хочемо, щоб дідусь сімдесят два роки з людьми по тридцять років жив в рівних умовах, щоб прав, правила були однакові для них обох.
Да какое удовольствие, мы под дождем стоим.
Я уже столько сделал, чтобы такие, как вы, жили в рівних умовах.
А що зробили? Розкажіть, будь ласка, що саме? Ну, конкретика. От я роблю проект.
Ні.
Так.
Який проект? Я просто отработал директором предприятия на одного из лучших на в Украине.
За культуру, за автокультуру. Як називається?
Киевский завод шампанских вин.
Шампанське.
Ну вы зарабатывали деньги так, правильно?
Кто зарабатывал?
Ну вы?
Ви.
Вы же не бесплатно работали?
Я получал зарплату, но я столько платил в бюджет, что ни один завод не платил.
Хорошо.
Ну, платило підприємство.
Да не надо рассказывать, это акционерное общество.
Да, извините.
Ребята, ну вы уже ж наказали нас.
Дивіться, все, все,
Уже.
Что мы наказываем?
покарали, покарали.
Мы никого.
Значить, дивіться, акуратно, акуратно.
Да, и налево выезжаем.
Ви, ви теж ліворуч, ліворуч, не в двори, не в двори. Ми вас не пустимо. Я серйозно.
Откуда вы такие беретесь?
Просто не ездите по тротуару.
Я предлагаю вариант, а вы наоборот его.
Так мы не будем с вас брать денег. Мы же не полиция.
Ну так покажите, куда ехать тогда.
Ну вообще вы должны знать, что по тротуару ездить нельзя.
А то я не знаю.
Вообще.
Ты еще не родился, как я уже дважды знал.
Это уже здорово. Но тем не менее вы едете по тротуару, а не я.
Ох, боже мой.
Друзі, я вас хочу познайомити з людиною, з якою сталася просто неймовірна дика історія. Велосипедист, якого побив автомобіліст на тротуарі за те, що він не дав йому проїхати тротуаром. Він тегнув нас в соціальних мережах. Ми допомогли, щоб ця історія зробила розголос. Віталій, Віталій, розкажи, будь ласка, як це було?
Да, я їхав по проїжджій частині, бачу, по тротуару їде автомобіль, пішоходи жахаються, розходяться по зеленій зоні. Я вирішив, ні, я цього так не, не пропущу, не відпущу.
Не відпущу.
Я зійшов з велосипеда, веду його в руках по тротуару, перекриваю велосипедом йому дорогу, він на зелену зону. Ми з ним не роз'їхалися, він давай чавити мене просто, чавить мене.
Капець.
От, і, і я так, і після цього він виходить і просто з авто і починає мене бити. Він наніс мені п'ять ударів.
Покажи, будь ласка.
Ось.
Покажи.
Ось, дивіться.
Зніми очі крупно. Подивіться, що цей дикун. Та це просто злочинець зробив з людиною. Друзі, завдяки розголосу нашому, я впевнений, його знайдуть, притягнуть. І це сигнал класний до всіх автохамів. Якщо ви будете бикувати проти пішоходів, проти велосипедистів, будемо вас притягувати. Ми будемо все робити. А Віталій з нами на рейді буде нам допомагати. Чел, ну ти, ти нормальний? Тримайте його. Тут, от з цього боку. Все, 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 отак. Добрий день. Добрий день.
Доброе, а во двор пустите?
Ні, не пустимо.
Э,
Їдете тротуаром.
так мне вот сюда завернуть?
Чекайте, чекайте. Ви ж як, як ви сюди потрапили?
Я выехал со двора, с того, и проехал в этот двор.
Дивіться, отам, де їде автомобіль, там придомова, прибудинкова територія.
Так смотрите, я с того двора выехал, заехать в этот двор. Мне просто машину с гаража перегнать под дом и все. Я не с дороги заехал.
Нічого не розумію. Ну, якщо вам, вам треба виїхати на дорогу і отут повернути, і ось так проїхати в двір.
Смотрите, я с того двора. Я понимаю, но смотрите, здесь пробка, а мне с гаража перегнать машину под дом.
Так. Тобто вам треба тротуаром перегнати автомобіль.
Ребята, я понимаю, что я нарушаю, но можете пропустить, пожалуйста?
Дивіться, ви розумієте, що ви порушуєте.
Я понимаю. Я здесь...
І ви кажете, і ви кажете, я порушую, але ви мене пропустіть. Я молодець. А ви, а ви тут стоїте, розступіться.
Ребята, вы хотите нравоучениями заниматься или чем? То есть вы...
Ми хочемо, ми хочемо побудувати цивілізовану країну. Ось люди всі стоять в ряд, вони всі поважають правила дорожнього руху.
Я Я понимаю, но если я там с малым количеством бензина заглохну, то мне будет не...
Ну, всі в рівних умовах однакових. Ну, все будете стояти, викличемо евакуатор вам.
Может, вы меня просто пропустите до двора и все?
Ні, ви дивіться, ви назад, отак назад здаєте і їдете назад, як приїхали. Отак акуратно здаєте, добре? Попереду пеньки, поїдете, роздовбете авто. Я вас попереджаю, щоб ви не роздовбали авто.
Ну, это цирк.
Ну а як? А як інакше? Ну треба, треба вчитися, ну правила дорожнього руху поважати. Дивіться, ось одна людина стоїть. Вона, знаєте, що вона? Вона нас покликала, її дістало. Просто дістали їздуни тротуаром. Ось стоїть друга людина, яку побив водій, який їхав тротуаром, він йому зробив зауваження. Водій його побив. Їх дістало це. Ось чому.
Я пон- я понимаю, но мне со двора перегнать во двор, то есть... э,
Вам з двору перегнати в двір потрібно по правилах. Ну правила вони однакові для всіх.
Ой, ладно, ребят.
Назад, назад. Добрий день.
Я понял, мы попали.
Та? Зрозумів, добре. Ну дивіться. Дивіться, людина витратила, щоб спокійно заїхати в двір, ну, ну реально хвилин п'ять. Ну, ну, ну що він втратив? Ну, ну насправді. Друзі, ви просто подивіться на це. Це от пальне, яке, вочевидь, от виливалося з автівки, яку цей водій, він вдарив її об сходи. Ви уявляєте, просто людина розбила свою автівку, він їде, ну, от, от чувак просто забруднює навколишнє середовище. Тільки тому, що йому захотілося зрізати двадцять метрів. Ну, дичина просто реально. Одразу все зрозумів. Дивіться, ні вікна не відчиняє, нічого, без зайвих слів. В Е сім два три дев'ять С В. Раптом намацав книгу правил дорожнього руху і каже, я прозрів. Друзі, третю чи четверту годину вже стоїмо, тримаємо оборону, під дощем не дали нікому проїхати. Виховуємо, підказуємо людям, що правила дорожнього руху однакові, я наголошую, для всіх. Друзі, якщо є бажання підтримати наш проект, без проблем вказуємо традиційно номер карти, ку ар-код даємо, все це вказуємо внизу в описі під відео. І особливе звернення до наших патронів. Друзі, ми показуємо вам наших патронів, тих людей, які нас цілеспрямовано підтримують, і ми бачимо їхню загальну підтримку. В кого є бажання, станьте нашими патронами, ми вам будемо дарувати ексклюзивну інформацію. А поки всім, всім, всім велетенське дякую. Ви їхали ось так. По сходах. Зумисно. Він по сходах поїхав? Ви поїхали по сходах. Тобто ви пішохід якийсь на колесах? Чи як?
Нет, нет.
Ні, ви водій.
Так получилось, да.
Правила...
В правилах дорожнього руху є їхати по сходах.
Нет, все ясно. Но смотрите, сейчас мы говорим прописные истины, все понятно.
Так.
Вот, я говорю, э, просто я сейчас не могу, я бы уже давным-давно сейчас дал бы, но не получается уже.
Розвертайтесь. Виїжджайте. Ми вам допоможемо, ось так розвертайтесь.
Так, здесь.
Ну, бачите, як одразу знайшли спільну мову з людиною. Розвертайтесь, все акуратно.
Здрасте. А здесь же тротуар, здесь нельзя ездить.
Да. Я извиняюсь. Не снимайте меня, пожалуйста.
Будем снимать, мы тут никому не разрешаем проехать.
Ну, простите, пожалуйста, но вы видите, пробка стоит. Я в такси работаю, мне нужно...
Конечно, а как всем остальным люда- людям быть? Тут же у всех свои дела, все куда-то торопятся.
Мне... Я понимаю, ну...
Так несправедливо по отношению к другим, правильно? Плюс здесь ходят пешеходы. Это неправильно.
Понимаю, дружище, ну извини. Ну не выкладывай меня только в интернет, я тебя прошу.
Сдавайте назад.
Хорошо, а я не, я не про...
Як ви розкажіть, як ви їхали?
Ну вы же видели.
Так. Ну, на підставі, просто щоб зрозуміти, на підставі чого.
Ну я в такси, у меня заказ, у меня деньги, понимаете, у меня мне семью кормить надо.
Де написано, що ви таксі?
Вот, смотрите, у меня уклон, вот у меня человек заказ, что? Я же не обманываю.
Так он же ж может перейти их дорожку, ну это ж не тяжело. Сколько ему, пятнадцать метров пройтись?
Да мне далеко ехать, мне три километра к нему ехать.
Тоді скасовуйте.
Вы не
Ну, ви,
Так даже дело не в этом,
успеете.
дивіться, ви кажете людині.
ребят, ну мне же за что-то жить нужно. Я же не хочу там ни вам плохо сделать, никому плохо сделать.
А, а пеш, пешеходы?
Дивіться, а якщо... Так.
Как, как пешеходам быть?
Я понимаю, но я бы вон проехал, вот и все, ребят.
Скажіть, будь ласка, а от не дай Боже.
Можно я выйду?
Так, виходьте. Скажіть, будь ласка, не дай Боже. Дитина. От ви комусь...
Ну я же аккуратно.
Ні, так, ви знаєте, що було? Ви знаєте, що було? Патрульні оформлювали Д Т П, стояла жіночка, і приїжджав автомобіль і зачавив на смерть собаку людину. Просто водій не побачив все. Жінка, жінка шокована.
Ребят, ну пропустите меня, ну мне правда нужно, ну мне нужно семью кормить.
Тобто за вами ще двадцять поїдуть, він скаже, мені, мені треба папугу погодувати.
Да ну при чем попугу, ну это ж вы же сами, у вас есть семья, дети?
У мене двоє дітей.
Я вижу, есть. Я вижу.
У мене, знаєте, і знаєте, що я хочу? Щоб мої діти жили в країні, де на них не їдуть тротуаром.
Но я ни на кого не наезжаю.
А, підійди, будь ласка, сюди. Підійди сюди. Давай, знімай, зніми його, Григорій, зніми очі. Підійди ще ближче. Е, я хочу вас просто отак от випадково познайомитися з людиною. Він вчора стояв на тротуарі, людина на Таурегу їхала на нього, він йому зробив зауваження, він вийшов, подивіться, як він його побив.
Ну я так бы не сделал. Причем здесь, ну, все люди разные, вы же это понимаете. Ну вы понимаете то, что все люди разные?
Тобто всі люди різні, і це дає їм право.
Нет, причем, ну, кто-то сделал такой плохой поступок, кто-то не сделает такого плохого поступка.
Так.
Вы согласны со мной?
Але ви свідомо зробили, але ви свідомо порушили правила.
Я сведомо сделал, потому что мне нужно ехать, понимаете? Мне нужно зарабатывать как-то деньги.
А їм всім не треба їхати.
Ходімте запитаємо до них, чи їм не треба їхати.
Я понимаю. Ребят, ну пропустите, ну елки-палки.
Это несправедливо по отношению к остальным.
Дивіться. Ось.
Я понимаю.
Понимаете, в чем дело?
Ну, ребят, ну мне нужно ехать, ну я серьезно вам говорю.
Так а всем нужно ехать. Я ехал на метро вообще, потому что пробка. Я хотел на такси ехать сюда, я не могу ехать, потому что пробка.
Дивіться, я машину, я побачив затор, мені ще треба було їхати п'ятсот метрів. Мені показувало п'ятсот метрів двадцять п'ять хвилин, я кинув машину і пішов пішки.
Но я не могу кинуть, я ж в такси работаю, ребят.
Да не написано, що ви таксі, ви нелегальний таксист.
Ну вон у меня, ну вон у меня приложение.
Ви нелегальний таксист. Ви платите податки?
Конечно, я плачу за машину, я плачу, я плачу в приложение, приложение уже платит налог.
А по тротуару все равно нельзя ездить.
Де написано? Так.
Это в любом случае. Ну, то есть.
Ну, ребят, ну пропустите, ну я ж назад не выеду.
А як ви з'їхали?
С трудом.
Так само назад. Ви знаєте, подивіться на ці дерев'яні штуки. Отак об'їжджали.
Это вы их поставили, я понимаю.
Ну, це не ми, це мешканці, місцеві мешканці.
А.
Дуже обурені, що винищують все.
А смотрите, а там справа же есть во дворы.
Це, дивіться, рух транзитною, транзитний рух прибудинковою територією заборонений. Ви не можете рухатися. Розумієте? Ну, от оцей десь знайшов якусь дірку, розумієте, оце він їде, він об'їжджає, він може травмувати людину. І вони всі отакі. Розумієте? Тому ви, будь ласка, в потік, ми вас супроводжуємо.
Хорошо, хорошо.
Все, тихенько, ми вам зараз перекриємо.
Э, а можно мне канал, ну, чтобы я потом посмотрел?
Канал зупинилося.
Э,
Зупинилося одне слово в Ютубі, побачите себе. Ви дивіться, ви можете їхати в потоці з усіма. В потоці спокійно їдете. Глово. І як завжди, Глово одне і те ж. Найбільші порушники – це Глово на першому місці, Uber Eats на другому. Тотальний бардак, їзда тротуарами, що завгодно, зустрічкою на червоне. Ну, ну це самогубці, чесно. Куди? Почекайте, почекайте, почекайте. Ми запитуємо, чи ви здійснюєте транзитний рух прибудинковою територією.
Не, я еду во двор, вон сейчас поверну направо, в конце дома поверну направо во двор.
Так ви тут мешкаєте? Ви тут мешкаєте?
Нет, я еду в гости к товарищу.
Уважаемый, я прошу прощения. Вы здесь живете?
Я не...
Я стоп, я прошу прощения. Вы здесь живете?
Да, не, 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 не
Мужчина,
Нет,
нападайте на нього.
отойдите, я не хочу с вами разговаривать.
подождите, вы здесь живете? А почему не хотите?
Потому что...
А я хочу с вами разговаривать. Вы здесь живете?
Почекайте, почекайте, зараз, зараз, секундочку, секундочку.
Не, нормальный ход. Это не проезд, это не магистраль.
Секундочку, секундочку. Все, все, все нормально, ми зараз, ми, ми на вашому боці. Дивіться, дуже багато людей.
Да.
Заспокойтесь, будь ласка, перед вами п'ятдесят людей пройдуть, заспокойтесь.
Да, говорите. Ну, я вас слушаю.
Так, все, добре. Ми просто перед вами п'ятдесят людей проїхало, люди об'їжджають, нищать зелені насадження, об'їжджаючи затор, розумієте?
Мгм. Ага.
Тому ми хочемо, ну, пояснювати їм.
Так тут же ж нету зеленых насаждений.
Ну, вам показати, де вони винищили, он, он паркани поставили, розумієте, мешканці, да.
А, не, не, я понял, о чем вы говорите. Не, я понял.
Якщо ви вдвоє, бо, бо розумієте, якби ви об'їжджати затор, то тоді би вам...
Да, я вас услышал.
Все обережно, дякую вам. Все нормально. Дивіться, друзі, дивіться, от, от, от насправді місцевих мешканців, людей свідомих, їх це дістало. Тому що цей транзитний рух, ну, вискочить дитина, вискочить домашня тваринка і можуть переїхати. Правильно я кажу?
Это в эфире будет? Не, я сейчас можно сказать, кому туда сказать?
Ні, ні. Так, звичайно. Так, туди.
Можно сказать?
Кажіть.
Мы сейчас скоро их всех начнем. Вот и все.
Добрий день. Добрий день. Ви їдете, здійснюєте рух, транзитний рух прибудинковою територією. Не можна робити транзитний рух. Заборонено правилами дорожнього руху. Все, дякую вам. Друзі, сьогодні рейд спокійний. Да він, власне, і не може бути якимось диким, тому що поруч з нами хлопці з муніципальної варти, поруч з нами спокій, ми закликаємо всіх. Давайте не бикувати, не сваритися. Поважайте закон, а ви, наші глядачі, ну, традиційно поставте лайк хлопцям з муніципальної варти.
А?
Був тут припаркований.
А, нельзя здесь все равно.
Ну, скажи, що вони не будуть этого. Не будемо так парковку?
Здравствуйте, здесь тротуар, здесь нельзя ездить.
Не знаю.
А зачем вы едете?
Домой еду.
А?
Домой еду.
По тротуару.
А, give me the
Еще раз?
Вы на что приехали?
Какая разница?
Ну, я, вы задали мне вопрос, я ответил.
Да. На машине. Зачем или на чем?
І зараз психане і натисне на газ.
Так это тротуар, мы здесь пешеходы, мы можем здесь находиться.
Ось, вот, вот, де, де це?
Или нет? А вам? Так едьте, но едьте по дороге. Зачем ехать по тротуару?
Там пеньок стоїть. Не їдьте вперед. Де він? Stay, stay here. Stand here. Там пеньок стоїть?
Не один.
Так, не один. Е, дивіться, ми, якщо будемо переходити та, на особистості. А, ну якщо ви хочете так, стоїмо, чекаємо поліцію. Поліція буде їхати три години, три годинки постоїмо. Друзі, подивіться, що зняв Всеволод. Маршрутка об'їжджає, робить транзитний рух прибудинковою територією. Ну, ну, дикуни просто повні. І ми її, ну просто ми відволіклись, відійшли і пропустили. Всеволод просто відзняв, ну як він її мав зупиняти? Ще раз, да, зараз бажаємо людині їхати тротуаром і паркуватися тротуаром, заважаємо. Людина каже, ну де ж мені, ну де ж мені, дайте я тротуаром заїду. Та ви тротуаром їдете.
Я сижу вот в этом парку.
Та, да, да не дає вам це право паркуватися на тротуарі, те, що ви тут живете, розумієте?
Так я ж не на тротуаре паркуюсь.
Ну а де?
Вот.
Ось прибудинкова територія, оце тротуар для пішоходів, відгороджений зеленою зоною.
Ну, но я ж не могу, я ж не могу там парковаться, потому что скорая пожарная, если заезжает.
А, ну так правильно, ви маєте паркуватися в іншому місці, але не тут.
Ну,
Це місце не призначене для паркування.
ну так, вот все машины, я тут, ну, я тут вырос, ну, на Оболоне, и, и тут постоянно все паркуют.
Тобто давайте їздити під тротуарами чи вийти пішоходів.
Все нормально.
Кого я давлю? Я, я проехал десять метров. Мужики, ну, блин.
Ми можемо відкрити правила дорожнього руху? Якщо ви знайдете, розповідаю вам, тротуар, відгороджений зеленою зоною, сюди не можна заїжджати.
Ну, открывайте, открывайте, хорошо. Ну, подождите, на, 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 смотрите, на Сталинграда была стоянка. Ее убрали, поставили сельпо. Где, блядь, сейчас есть стоянки? Покажите мне.
Мешканці повинні виходити і казати, ми протестуємо.
Так правильно.
І все. І не давати будувати сільпо.
Так если, если его отжимают, ну что непонятно, блин.
Ви ж тут живете.
Если кому надо, тот и построит.
Ну ви ж болото місите колесами. Місите, правда? Зелену зону місите? О, дивіться. Дивись, нема аргументів, ребята, ну я тут живу. Відкриваємо правила дорожнього руху, я тут живу. Все, ми кажемо, ну все ж можна їздити. Все, ну я ж тут живу. Взяв, я взяв колесо, відкрутив у вас і пішов. І я кажу, мені треба колесо.
Крути.
Ну я тут живу, ну і все. Так ви до мене будете мати претензії?
Тебе надо, бери, крути.
Ні, ви будете мати до мене претензії.
А потом посмотрим. Какие ко мне могут быть? Я приехал домой. Я ж не тебе.
Та дивіться, будуть приходити штраф вам, класти під скло. Будете оплачувати. Друзі, стоїмо тут ще, записуємо фінальне слово вже реально на годиннику. Без, от без двадцяти дев'ята вечора, скоро стемніє, тому записуємо фінальне слово. Друзі, не пропустили нікого. Доволі такий спокійний, але ми, ну, поговорили з людьми, та, хочемо зрозуміти, що в них в голові. А в голові в них, як ви чули, одне мені треба, я буду, ну що ви, підіть, зробіть. Коротше, одне і те ж нудно, але цих людей треба показувати. Друзі, Девід Пластер, будь ласка, так, President of Борщага, підпишіться на його Facebook-сторінку, друзі, поставте лайк Всеволоду, людині, яка нам написала, запросила сюди. Підтримайте, будь ласка, Віталія, це реально мужня людина, який лося, ну, практично зупинив на тротуарі ціною свого здоров'я. Друзі, є бажання, поставте лайк нашому випуску, підпишіться обов'язково на наш канал, прокоментуйте, куди нам іще приїхати. Я думаю, ми можемо всі разом сказати ці фінальні слова традиційно. Не будьте лосями!